Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що в російських засобах масової інформації, в соціальних мережах, а також в так званому експортному середовищі активно обговорюється так званий план перемоги України, який нібито прем'єр-міністр Угорщини Орбан злив в мережу. Російські пропагандисти сьогодні пишуть про те, що Зеленський і НАТО поставили на удар всередині Росії. Вони зазначають, що президент України впевнений, що російські збройні сили будуть вимушені вдатися до загальної мобілізації всередині наступного року, що призведе до внутрішньої дестабілізації. За їх словами, президент України вважає, що українські сили стабільні, підготовлені та здатні підтримувати бойову ефективність навіть в довгостроковій перспективі, якщо поставки зброї та озброєння Заходом продовжаться. Час на стороні України, а не на стороні Росії. Пропагандисти підводять такий підсумок, що президент України Зеленський вважає, що західної зброї вистачить на вимотування та суттєве скорочення російського угрупування військ, що спровокує ще одну мобілізацію, яка в свою чергу спровокує смуту на Росії та переворот, як, наприклад, це було в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Невідомо, чи правду пишуть пропагандисти, чи неправду, чи писав Орбан про план перемоги України, чи, як пишуть кремлівські пропагандисти, план перемоги Зеленського. Але те, що на Росії зараз такі бурхливі дискусії щодо цього, про це потрібно поговорити більш детальніше. Адже до того часу, поки російське суспільство воно буде захлинатися в імперському шовінізмі і не буде відчувати на собі війну, до того часу, поки не буде зламу всередині російського суспільства, російська агресія, на жаль, буде продовжуватись. А щодо питання мобілізації, то це питання, воно дуже сильно б'є по росіянах. Я хочу нагадати, що восени двадцять другого року від одного до трьох мільйонів росіян втікли з Росії. Також рейтинги соціологічні підтримки війни, вони знизились понад ніж удвічі, до тридцяти чотирьох — тридцяти п'яти відсотків. А після завершення так званої часткової мобілізації знову рейтинги почали шкалити сімдесят чотири — сімдесят сім відсотків. Тобто мобілізація – це саме те, що реально може вплинути на російські настрої і реально може сильно знизити рівень імперського шовінізму. Цікаво, що вчора російські ЗМІ повідомили про таку на Росії гучну новину, про те, що нібито восени Російська Федерація буде знову проводити мобілізацію. І є такі повідомлення про те, що Міністерство оборони Росії опрацьовує план на ротацію та мобілізацію, демобілізацію на осінь дві тисячі двадцять четвертого року, що в рамках ротації можуть бути відправлені у відпустку до двохсот тисяч бійців, ще сто п'ятдесят тисяч планують списати в запас.
При цьому хочу додати, що навіть вчора був коментар з Державної думи від депутата з Комітету оборони, і він сказав про те, що це чутки, що він не хоче коментувати чутки, але в той же час, якщо раніше представники російської влади казали про те, що це все буцімто фейки, що ніякої мобілізації не буде, то цього разу російський депутат, представник комітету з оборони, просто утримався і не казав про те, що не буде мобілізації вже восени. І ще, якщо ми подивимося на такі повідомлення російських ЗМІ про так звану демобілізацію, то ніякої демобілізації не буде. Просто планують відправити у відпустку двісті максимум тисяч російських окупантів, а ще сто п'ятдесят тисяч планують списати в запас. І тих, кого вони планують списати в запас, це очевидно за станом здоров'я, після того, як вони отримали поранення, і ніякої демобілізації на Росії не буде. А от щодо мобілізації, то вона цілком можлива. Звісно, Кремль цього не хоче, адже для більшості росіян це просто колоніальна війна, яка десь там далеко, так, є вплив санкцій, так росіяни відчувають, але задля, заради цього так званого величия вони готові потерпіти. А коли стоїть питання, щоб самим росіянам йти на фронт, йти в окопи, ні-ні, вони хочуть підтримувати цей рівень імперського шовінізму, хочуть, відповідно, щоб їх він аж проникав через все тіло перед екранами телевізорів, як це було в нашій раші, я нагадаю, там з бутилочкою пива в руці, і всі крики, цей весь вереск, але самим ні-ні, вони точно не хочуть. І щодо плану нашої перемоги, однозначно задача наша зараз номер один – наносити максимальних втрат російській окупаційній армії. Тут немає ніяких сумнівів. І те, що Кремль розуміє наслідки мобілізації наступної хвилі, причому такої повномасштабної, свідчать, наприклад, такі нещодавні новини. Зокрема, вчора в російських ЗМІ повідомили про рекорд. Мова йде про одноразові виплати для тих росіян, хто підписує контракт з Міноборони Р Ф і вступає до лав окупаційної армії. Зокрема, в Московській області вже збільшили виплату до одного і семи мільйона рублів. Це десь близько двадцяти тисяч доларів. Також є і позавчорашня новина, вірніше навіть вчорашня, повідомлення про те, що на Кубані, в Краснодарському краї, виплати підвищили вже до одного мільйона шістсот п'ятдесят тисяч рублів, тобто майже вже як в Московській області. І тут потрібно додати, що на такому рекламному плакаті влада Кубані, вона закликає росіян з інших регіонів їхати саме на Кубань, Краснодар, підписувати контракти саме там, що жителі будь-яких регіонів Росії можуть легко це зробити саме в Краснодарському краї і скористатися цими так званими перевагами.
І навіть більше, виявляється, що в Татарстані є така реклама, що той, хто приведе друга, який підпише контракт, отримає сам особисто сто тисяч рублів. Тобто робиться ставка не лише на те, щоб родичі, вони якось тисли на росіян, батьки, дружини, а щоб ще й навіть друзі тисли, щоб вони погодилися, підписали контракт і вступили, влилися до лав цієї окупаційної армії. І це, звісно, є прямим свідченням того, ознакою, що на Росії зараз закінчується ресурс тих людей, які готові за гроші йти воювати. І навіть такі збільшення до майже двох мільйонів рублів виплат, вони також впливають на психологічний стан росіян, вони розуміють, щось тут не так, і підсвідомо розуміють наслідки. Тому, скоріш за все, вже до осені цього року, ну, можливо, восени, дуже різко просяде кількість тих росіян, які будуть підписувати контракти. І питання мобілізації, часткової, чи як її там будуть називати, воно стане на Московській недоімперії ребром, точно стане, тому що втрати окупантів понад тисячу осіб щодня, понад тисячу осіб. І щодо якості мобілізаційного ресурсу, щодо якості, відповідно, тих так званих бійців російської окупаційної армії, то, відповідно, вона також знижується. І загалом потенціал російської окупаційної армії, він також сильно просідає з кожним місяцем. Ще цікава новина, яка свідчить про те, що росіяни точно не хочуть мобілізуватися, це ситуація з вищими навчальними військовими закладами. В соціальних мережах активно обговорюють, наприклад, такі пости. Мова йде про Московське вище військове училище, це інститут командне училище. І працюють, відповідно, працівники цього училища, інституту, і пишуть про те, що росіяни закликаємо усіх поступати, навіть беруть тих, хто не здав якийсь там екзамен, хто не встиг з документами, підвищили вік вступний не до двадцяти семи років, як раніше, а до тридцяти п'яти років, що всіляко будуть допомагати, що беруть усіх. І зважаючи на те, що армія для Росії, для більшості росіян це так звана скрепа, це так зване величие, те, що росіяни не хочуть йти ще й в Московське вище командне училище, ну, по факту це інститут, це багато про що говорить. І щодо того, що Путін впевнений, начебто, що Росія переможе, тут Не може бути впевненості, адже ресурси на Росії точно не гумові, і ми бачимо, що росіяни у своїй більшості вони не готові до того, щоб ризикувати своїм життям за гроші, хоча, звісно, вони, на жаль, підтримують цю агресію і імперський шовінізм зашкалює. Ще що важливо, щоб прискорити нашу перемогу, пришвидшити, це не лише питання відповідно мобілізації на Росії, завдання російським окупантам максимальних втрат щоденних, а й удари по тилах. Сьогодні на сайті «Військовий оглядач», цей сайт він наближений до Міноборони Р Ф, при Міноборони Р Ф, опублікована була така стаття про те, що досить грати в пінг-понг. І тут така аналітика щодо ударів по території Росії, ударів по ен пе зе, ударів по російських об'єктах паливно-енергетичної інфраструктури, військових об'єктах. І так звані російські експерти, пропагандисти пишуть, що Україна дає здачі, що Україна дає так звану ответку, відповідь на російські удари. Звісно, як може, чим може, які у нас є засоби, але пропагандисти пишуть, що ці удари, вони відчутні. Звісно, така хвиля емоцій пропагандистів, що е, буцімто треба бити по центрам прийняття рішень, але, як вони пишуть, центри прийняття рішень начебто знаходяться на Заході, тому ситуація важка. І в цілому росіяни в коментарях біснуються, і це також впливає, впливають наші удари по тилах окупантів. Вони впливають, потрібно, звісно, не менше, а більше таких ударів, і в цілому комплексно працювати. Раніше експерти міжнародні писали про тисячу таких дрібних укусів, нам потрібно працювати по всіх фронтах. Стосовно мови сили. З'явилася така несподівана гучна заява з Білого дому від Саллівана, радника Байдена, який сказав прямо, що США та Україна працюють над тим, щоб дати відповідь на російський удар по Охматдиту. Ми працюємо з українцями, щоб розібратися з цією атакою і відповісти на неї силою, стверджує Джейк Салліван. Це дійсно несподіваний поворот, і нарешті до адміністрації президента США Байдена, до Білого дому починає доходити, що Москва розуміє лише удари у відповідь і лише силу. Всі ці розмови багатогодинні, всі ці стурбованості, глибокі стурбованості, різні гучні заяви, це все не діє. Лише удари у відповідь. Салліван каже про те, що буде саме відповідь силою, що, звісно, правильно. Одразу виникають такі запитання, а чи дадуть США дозвіл для України, щоб вдарити хоча б раз по російських військових аеродромах американськими ракетами «Атакмс» з дальністю до трьохсот кілометрів? Але, як виявляється, що ні. Салліван на запитання журналістів, на таке уточнююче запитання, сказав, що політика США в цьому питанні не змінилася.
Також пролунала заява від Байдена. Байден, президент США, каже про те, що він проти того, щоб Україна начебто била по Москві. Але при чому тут Москва? Взагалі, якщо питання йде про російські військові об'єкти, насамперед військовий аеродром. Тому щодо того, що вирішать США щодо співпраці з Україною, щодо силової відповіді на удар по Охматдиту, по дитячій лікарні, то це питання відкрите. Цілком можливо, що Україна отримає, можливо, якісь крилаті ракети для літаків еф шістнадцять, які, за словами Блінкена, держсекретаря США, начебто вже в Україні мають бути. Питання знову ж таки відкрите, але якась відповідь точно має бути, інакше би не було таких гучних заяв з Білого дому, тому очікуємо додаткових новин. Якби подібні заяви лунали ще у дві тисячі двадцять другому році про те, що США з Україною або НАТО з Україною будуть разом працювати, щоб силою відповісти Росії, то я більш ніж впевнений, що ніяких би терористичних ударів по території України би не було. Не було би ударів по цивільних об'єктах, по об'єктах енергетичної інфраструктури, тому що Москва б розуміла, що вона получить відповідь, і жорстку відповідь вона отримає. Але лише на третьому році повномасштабного вторгнення лунають заяви. Будемо сподіватися, що відповідь буде жорсткою і якнайшвидше. При цьому варто додати, що лунають заяви від спікера Палати представників Конгресу США Майка Джонсона, який каже прямо, що він прихильник того, аби зе ес у воювали так, як їм потрібно. Він підтримує далекобійні удари по ер еф. Загалом політична ситуація в США така, що українській владі потрібно тиснути, тиснути, вимагати, і з часом, відповідно, дозволи будуть розширюватися. У нас інших варіантів немає. Задача наша номер один – це максимальних втрат завдавати окупантам, робити все для того, щоб пришвидшити процес мобілізації на Росії і працювати, бити по тилах окупантів. І як би нам важко не було, на що би не йшов Кремль, Україна все одно переможе. Український народ довів і цій Московській імперії, і всьому світу, що він має право на існування як нації, має право на свою державність. Країни Заходу, та й не тільки Україні допомагають, будуть допомагати. На усі ці путінські многоходовочки, весь цей терор, його сподівання на те, що Росія може перетиснути, вони обернуться таким же самим провалом, як і так званий бліцкріг в перші дні повномасштабного вторгнення. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.